Водолії. А водолії тиждень помочі, людяності. Також це шестірка щедрості, допомоги, баланс обміну. Що даю, то отримую. Допомога може бути різна, допомога може бути як фізична, так матеріальна. Хороше слово теж допомога. Тобто, даючи, ви збалансовуєте <clears throat> своє енергополе. Але щось мені так як іде, як наче людяність якась, от, допомога рідним, близьким, щось буде від вас, якась буде від вас польза. Да, якась зірочка, до якої звертаються за допомогою. Так, якийсь буде давати направлення шляху на майбутнє. Допомога може бути, я ж кажу, словом, підсказкою, підтримкою. І це дає людині можливість <clears throat> двигатися далі, до своєї цілі. Оце може бути і така допомога. Це стабільності дає людині, да? Відчути землю під ногами по імператору. Тобто людині допомога руху далі в житті, сили життя, да, навіть. Фінанси, що фінанси у водоліїв? <clears throat> У водоліїв <clears throat> відлюдник. Тобто грошенятка економимо, грошенятка держимо, скриваємо, не показуємо, навіть якщо і є, накоплюємо, мудро використовуємо. Є якась ціль, і ви там можете їх складувати, да? Але трати будуть з умом. Є якісь трати, але вони якось по королю мечів продумані, правильні. Щось взагалі для водоліїв це нереально, <laughs> бо сама водолів, але трати будуть невеличкого. З отих запасів, що у вас там є, а вони по відлюднику десь вони там трошечки лежать, от вам прийдеться туди залізти, туди рученьку засунути, ну, але не дуже сильно, і трошечки грошенят потратить для себе любимого, або дійсно для прояву якогось ну, емоційного, ну, емоцій, підтримки. Тут, бачите, тут же ж теж ви даєте, отримаєте якесь емоційне задоволення. Знаєте, як порив душевний буде, і ви якось допоможете комусь, може, якщо зв'язувати з цією картою. Але рученьку, грошеньки є, але рученьку туди все ж таки ви.